Так, у нас потрошку йде процес. Вже почалося фарбування паркану. Потрішки е, збираємо стіни. Подобається мені, що воно йде. Вирішили цей будиночок збирати першим. Е, трішечки я вибрав, обрав невірну трак-, тактику. Треба було спочатку по одному йти, збирати, збирати, а не всі почати і нічого не закінчити. А по дошкам знову виникла колізія. Як я і казав, можливо, якщо будуть якісь наступні проекти, то всі вони будуть вже змодульовані на комп'ютері, все прораховано, тому що через ці зошити, папірці нарізали по папірцям, і виходить так, що якихось дошок не вистачає, якихось напиляли втричі більше, і типу виходить якась плутаниця. Тому виходить, приходиться трішечки думати, там, гадати, що ліпше перерізати. Таке. Трішечки не дуже прикольно. Так, і ось вже пройшов, не пам'ятаю який день, але ми збираємо стіни. Вже зібрана основна частина стін, залишилася дальня зовнішня стіна і два перестіночка. В принципі, по стінах все. Далі ми це все будемо фіксувати і далі збирати дах. Поки що ми просто накидали ці стіни. Далі, коли вже основний периметр буде зібраний, ми будемо вирівнювати це все і збирати до кучки. Що по нюансам? Через те, що я писав в блокнотики, цей малював проєкт там півроку тому чи рік, а, а зараз ми почали його збирати, тому виникли певні нюанси. Я неправильно розрахував кут. Тут буде односкатна покрівля, тобто це найвища точка і та дальня стінка найнижча. І ця стінка має співпадати з кутом. Але вийшло так, що вона вийшла за високо. І тому, коли ми її поставили, це було очевидно видно, ми ще раз переміряли, і виявлялося, що так, все ж таки вона була зависока. І було два варіанти. Або знову її опустити, обрізати, зібрати і поставити. Або потім просто до цієї стінки і до нижньої, ну нижньої, мабуть, ні, до, до найвищої додавати ще одну дошку, ще одну дошку і вирівнювати, поки б ми не вийшли в рівень. Тому вирішили все ж таки витратити часу трішки, там на це у нас пішло, мабуть, дві години чи три, все це опустити. А складність в чому? Що опускати цю стінку в сто разів тяжче, ніж підіймати. Тому так, ми її опустили. До речі, лайфхак. Ну, я на відео не записував, але ми використовували е, буксировочний трос, примотали його доверху і е, накинули на палю на один виток. І ми втрьох тримали, щоб вона не впала, і одна людина просто, там, можна сказати, однією рукою притримувала цю стінку. Тому такий лайфхак. Тож, е, ще раз наголошую, що коли будуєте, дуже важливий проєкт. Е, це моя Як сказати, очередна помилка, тому я вже це сто разів казав, наступні проекти, якщо вони там колись будуть, то тільки будуть спроєктовані на комп'ютері, все розраховано, тому що ці пісульки, вони ні до чого не годяться. Тож так, це все готово, тут по нюансам, я не знаю, можливо, у вас є якісь запитання конкретні, бо мені пишуть в коментарях і багато так пишуть, е, показати якісь е, окремі вузли, як вони збираються, як пробиваються, як робиться. Бо для мене, ми зараз збираємо, для мене воно все кажеться, е, здається елементарним просто. Тому, можливо, у вас є якісь запитання, то пишіть в своїх коментарях. Я буду, поки ще є, що будувати, буду вам окремо знімати, показувати, можливо, там скільки цвяхів забивали, як там дошки стягували, чи ще щось, типу такого, ну, розумієте, про що я. Тож чекаю ваші коментарі. Так, розповім ще трішки про конструктив, бо теж постає багато питань, що додай там укосини, ще щось, ще щось. Дивіться, е- в цьому будиночку, як бачите, він невеличкий. Тут е, відстань між стінами три метри. Там відстань п'ять з гаком, але там буде ще перестінок, тобто буде три точки опори крокви. Дах односкатний з дошки двісті на п'ятдесят. Е, я вважаю, що в принципі це не є якась надпотужна споруда, це не двохповерхова споруда, де потрібно там максимум просто посилення. В цих стінах буде застосовуватись е, листовий матеріал, тобто О С Б по зовнішніх стінах. Якщо ми використовуємо О С Б, то можна не використовувати укосини. Так, про рігіля. Е, рігіля, рігіля я використовую тільки на великих проємах таких або на, над вікнами. В принципі, це рігіля. Над дверями він не потрібен. Також її використовують по якійсь там технології, що рігель йде по всій е, довжині стіни. Я також цього не використовую, я використовую ще одну дошку. Тобто у нас зверху буде дві дошки. В принципі, я ще раз кажу, для такої невеличкої споруди, на мою думку, тільки на мою думку, цього більш як достатньо. Типу, не потрібно там щось таке вибудовувати на таку маленьку споруду. Це коли ви там проєктуєте, будуєте щось двохповерхове, я не знаю, там, чи щось надпотужне з великим дахом, то, можливо, треба прораховувати навантаження. А для таких невеличких споруд я, в принципі, ну, майже впевнений, що цього більш ніж достатньо. Зараз вам покажу, як ми вимірювали ось такі е, скосі стіни. Так як ви зрозуміли, е, проєкт я робив на папері, тому, звісно, ось ці, е, цей кут невідомий майже. Точніше, він відомий, але виміряти отак всі ці дошки по такому куту і обрізати доволі таки складно. Тому що ми вигадали? Ми вимірюємо тут найвищу точку, тут найнижчу точку, додаємо плюс п'ять, це у нас там ще буде друга обв'язка, там також додаємо плюс п'ять друга обв'язка. Збираємо стіну на підлозі. Далі відбиваємо так само, тут найвища, там найнижча точка. Відбили точку. І далі за допомогою шнура відбиваємо Потрібний нам кут. І виходить так, що ми зараз це відбили, просто обрізаємо під кутом, як нам потрібно, набиваємо дошку і виходить ідеально гарна похила стіна. Зараз покажу, як за допомогою трикутника Свенсона ми перенесли ось цю нашу відмітку на паркетку, щоб зробити гарний запил рівненький. Ось у нас дев'яносто градусів. Ми виставляємо трикутник по нашій мітці. І в нас виходить, ось ми дивимось, тут п'ять градусів, тут п'ятнадцять, це десять, у нас дев'ять градусів. І далі тут є така шкала на паркетці. І ми виставляємо це п'ятнадцять, це десять і трішки нижче дев'ять градусів. І все. І у нас виходить ідеальний запильчик. Чикс, ідеально. Тепер йдемо на ту сторону. Так, трішки про фарбування паркану, бо мене часто запитують, навіщо його фарбувати. Ну, в принципі, я думаю, відповідь очевидна. Тут лише пофарбовано в один шар, буде в два, бо є трішки пробіли, але різниця прям і взагалі вигляд ділянки просто міняється, коли в такому кольорі паркан. Мені прям дуже це подобається. Цей колір просто бомба. І фарба бомба. Так, розповім трішки про фарбування паркану. У мене на каналі є окреме відео, де я на своїй ділянці фарбував паркан. Тут все таке саме, але, можливо, хтось не дивився або хтось ліниться дивитися. Просто берете, щіткою щищаєте весь бруд, пісок. Далі купляєте груб, глибоко проникну ґрунтівку. Я використовую бренду Церезіт, Керсаніт, Церезіт, Церезіт, червона така канистра. За допомогою пульверизатора, оприскувача садового, я це все обробляю, тому що якщо ви будете щіткою це ґрунтувати, то у вас займе це, мабуть, все життя. Це буквально годинку я витратив, навіть менше на весь паркан. Окропив його ґрунтовкою, він почав блистіти. І далі вже після того, як він погрунтований, обов'язково потрібно ґрунтувати. Фарбуємо за допомогою компресора і е, фарбопульта гумовою фарбою.
В принципі, і все. Взагалі, для цього паркану я хотів придбати е, фарбувальну станцію безповітряну, але через те, що підбив там компресор, типу, я психанув і придбав акумуляторний нейлер, то довелось фарбувати знову компресором, тому що е, кошти, які були передбачені на фарбувальну станцію, я витратив на нейлер, е, на що, в принципі, я взагалі не, не, не жалкую, тому що акумуляторний нейлер – це просто топ. Так, а тут трішки покажу процес фарбування паркану. Е, паркан був попередньо очищений щіткою, е, далі прогрунтований і далі фарбується. Це перший шар, фарбуватися буде в два шари. До речі, кому цікаво, в мене вже є на каналі, десь там на початку каналу відео, як я фарбував паркан, якою фарбою. Кому цікаво, детально, то переходьте, шукайте те відео. Також хотів би нагадати, що в моєму магазині karkasnuy com ua ви знайдете е, різні матеріали для каркасного будівництва. Це є цвяхи, як рейковий, двадцять перший, клуб тридцять четвертий, є цвяхи в бабінах, є конструкційні саморізи, різні виробники, різні ціни. Все, що душа забажає. Також є просто саморізи, різні метизи. Чого не знайдете на сайті, пишіть в особисті, ми вам підберемо. karkasnuy com ua. Так, трішки розповім про цей спосіб, що спочатку робити ростверк, далі сітка від гризунів, далі мембрана. Е, не дуже він мені сподобався, розповім чому. По-перше, тому що ми одразу почали робити багато споруд поетапно, типу всі фундаменти, далі підлоги. Це було неправильне рішення. Треба було починати одразу з одної, з однієї споруди, збирати її повністю. Тоді було б набагато ліпше, бо пройшли дощі, і бачите, що у нас тут. Це я вже повимокував, я вже чим не вимокував, пилисосом будівельним викачував воду, далі бутилочкою там. Бачите, трішки морозець взявся, тут вже крига. Не знаю, наскільки це критично, вода потрошку то уходить, але мені не подобається, бо, е, бачите, дошка напитує цю вологу, і це не дуже круто. Е, тому наступного разу, якщо буду використовувати такий спосіб, то вже буду е, починати з одного, завершувати до даху і переходити на інше, а не почати. Це виходить раз, два, три, там ще чотири, там ще п'ять. Коротше, все поначинали, нічого не завершили, а тепер прийшли холода. Ну, нічого страшного в цьому нема. Це досвід. Е, наступного разу будемо знати, що вже треба робити трішки іначе. Так, ну що, основний контур стін завершений. Залишилось е, остаточно доприбивати, там цвяхами пройтися, десь вкрутити конструкційні шурупи, ну, але в цілому все воно вже розкріплене, вже стоїть самостійно. Е, що залишилось? Залишилось два перестіночки, один там і один там. В принципі, на цьому і все.
Наступний етап вже буде дах. Але для початку роботи з дахом робитимемо по зовнішньому периметру е- ліса, рештування з дошки з тієї сторони і з тієї сторони. І далі будемо накидати вже крокви, ну то я вже пізніше покажу, то вже буде в третій серії. Поки що це серія про стіни. Тож так, стіни готові. Зараз ці дошки зберуться, тут буде збиратися перестінок, сюди підійматися. І тут ще один перестінок сюди підійматиметься. І, в принципі, ось такий, ось така спорудка у нас виходить. Так, потрошку процес йде, там вже збирається остання, останній перестінок. І починаємо збирати дах. А для даху ми використовуємо ось такі ліса. На моєму будиночку ці ліса ми робили з цвяхів, але це швидше так, але потім е, <laughs> доставати ці цвяхи набагато довше. Тож вирішили цей раз використати саморізи. Робимо ось такі стійки, п'яточки. Далі до цієї стійки робиться ще одна стійка, е, така як перемичка, і за допомогою цієї перемички вона кріпиться до несучої стійки. І далі накидаються дошки, і можна вже монтувати дах. Трішки розкажу про цей спосіб монтажу підлоги. Нагадаю, в своєму будинку я одразу робив ростверк, далі підлогу. І вже коли вигнав стіни, дах зробив, зробив всі фасади, вже аж потім я робив підлогу. Тобто з-під низу прикручував, прибивав е- гідровітробар'єр ось цей, далі сітку від гризунів і зсередини вже вкладав вату. Цього разу рішив, е, вирішив зробити інакше, щоб, е, бо мені цей процес не сподобався, вирішив одразу все це зробити, тобто додати, е, поки що нічого немає, все зробити, і потім вже коли будуть стіни, просто вкласти вату. Але ми пішли трішки не, неправильно. Тут декілька споруд, і ми почали будувати одразу всі споруди. І через це тепер, що е, жодна не добудована, даху немає, все це позаливало водою. І я це все вичерпую, то пилисосом вичерпував. Пилисосом, хочу вам сказати, довше це робити, ніж бутилочкою. Да, зараз бутилочкою вичерпую. Тож такий варіант не дуже, на мою думку, потрібно було робити споруди послідовно. Тобто одну зробити, хоча б дах накрити, далі переходити на іншу, а не ось так все поначинати і нічого не закінчити. Ну, тепер маємо, що маємо. Дерево е, тягне воду, в цьому нічого поганого нема. Е, в подальшому ця вода просто вийде. Єдиний нюанс, перед утепленням треба почекати, поки вийде ця волога, заміряти її, щоб дерево було сухе, а потім вже утеплювати. Бо якщо утеплити ось таку вологу дошку і закрити паробар'єром, то воно все згніє дуже-дуже швидко. Ну, ось такий нюанс. Ну, наступний вже раз буде якийсь інший варіант підлоги. Е, ну що, в принципі, етап стін можна вважати завершеним.
Е, стіни всі на місці, перестінки також на місці. Також проклеїли, е, закладну зробили е, для пароізоляції з пароізоляції. Бачите, тут є закладна, там є закладна, так вона йде. В принципі, все. Вчора ще зробили е, таке рештування з цієї сторони. Також є рештування тут. Є рештування ось там. Зараз покажу трішки ближче. Так, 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 так. Ой. Ось так це виглядає. Навіщо потрібно рештування тут, і там, і за стіною? Тут буде односкатний дах, тобто будуть крокви лежати в одній площині під одним кутом. Тут будуть трішки коротіше, там будуть довші. Через те, що там буде завелика довжина, там п'ять метрів, щось таке виходить. Зробили перестінок із сто п'ятдесятої дошки і додали ще рігель один для більшої несучої здатності. В принципі, думаю, цього буде достатньо, там такого нічого смертельного не буде. Тут просто тут прольот виходить десь три метри плюс-мінус. Тут ніяких не буде подпорок, нічого. Для даху будемо використовувати двохсоту дошку. В принципі, думаю, цього буде достатньо. Так що споруда невеличка виходить. Навантаження, я не думаю, що тут будуть якісь космічні навантаження. В принципі, якось так. Сьогодні, що сьогодні? Е-е, сьогодні будемо робити вже дах. В планах накидати крокви. Е- ну, в принципі, е- намітити, зробити запили і, мабуть, стягнути це все. Е- так що на сьогодні такий план. Про мембрану та обрешітку, контробрешітку ще не знаю. Якщо вспіємо, то, звісно, зробимо. Якщо ні, то ні. Так, план максимум на сьогодні зробити кроквяну систему. Так що ось таке вийшло відео про стіни. Не знаю, пишіть свої запитання, тому що для мене вже все зрозуміло, бо мене пишуть в коментарях, просять там показати якісь вузли окремо, детальніше більш. Я не знаю, для мене все тут ясно і зрозуміло, тому я не знаю вже, що показувати. Пишіть в коментарях, що вам цікаво, я для вас це спеціально буду знімати і показувати, якщо там щось, звісно, цікаве і буде цікаве іншим. Е, тож по стінам даної споруди це все. Е, мабуть, в окремих відео буду знімати окремі споруди, бо я вже десь, здається, казав, що ми вибрали неправильну тактику будівництва. <laughs> Точніше, я обрав. Тому що я захотів одразу побудувати всі підлоги і далі будувати стіни. Але це все затягнулося в часі, і це геть, коротше, неправильно. Треба було починати з однієї споруди, доводити її хоча б до даху, накривати, переходити на інше. А так ми все почали, нічого не закінчили, йдуть дощі, все воно там мокне, воно, в принципі, не критично, просто неприємно.
Такий досвід. На майбутнє буду знати вже, що так ліпше не робити. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, бувайте. Наступне відео буде вже про дах.